Вітаю вас, мої любі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Життя і здоров'я, безпека життєдіяльності, ризики і небезпеки». Метою нашого сьогоднішнього уроку буде сформувати поняття про здоров'я та основні складові здоров'я, розглянути поняття ризик та схарактеризувати виправдані та невиправдані ризики, розвивати вміння оцінювати ризики, що виконуватимуть у повсякденному житті дуже важливу роль, формувати навички, що сприяють збереженню здоров'я, виховувати дбайливе ставлення як до власного здоров'я, так і до навколишнього світу. Чи доводилося вам опинятися в небезпечних ризикованих ситуаціях? Хто вам допомагав знаходити вихід із подібної ситуації? Яку допомогу можете надавати ви, якщо людина поруч із вами опинилася у складній ситуації? Саме ці сьогодні питання ми з вами будемо розглядати. Епіграфом до нашого уроку я вибрала слова дуже відомого давньогрецького філософа Протагора. Він говорив: «Людина є мірилом усіх речей». Щодня у сонячну погоду чи в дощ люди виходять зі своїх домівок, поспішають на роботу та на навчання, спілкуються, пересуваються на автомобілях або в громадському транспорті, просто живуть та працюють. І щодня людину оточує безліч небезпек. Це можуть бути як небезпеки природнього походження, тобто бурі, урагани, землетруси, цунамі, так і небезпечні ситуації, що викликають у нас, викликаються внаслідок самої діяльності людини, тобто пожари, аварії на дорогах, вибухи, катастрофи, витік небезпечних речовин у водовідмивну мережу та аварії якісь на виробництві. І багато інших небезпек, до яких ми також можемо віднести ще й кримінальні небезпеки. Небезпека або небезпека життєдіяльності – це створення умов безпечного існування і діяльності також людини у взаємозв'язку з навколишнім середовищем. Є наука безпека життєдіяльності, скорочено ми її називаємо БЖД. Це наука, що вивчає проблеми безпечного перебування людини у довкіллі.
Довкілля, або ще як його ми можемо назвати навколишнє середовище, ми можемо поділити на чотири види, тобто те середовище, яке саме оточує людину. Перший вид – природне середовище. Це біосфера, тобто зовнішня оболонка Землі. Вона охоплює частину атмосфери, гідросфери та верхню частину літосфери. Ви будете ці поняття учити трошки пізніше на біології. Побутове середовище – це середовище проживання та відпочинку людини. Тобто це житлові будівлі, театри, кінотеатри, громадський транспорт тощо. Техногенне середовище – середовище, створене самою людиною. Наприклад, ми можемо сказати, якщо простіше, да, що це середовище технічне, тобто походить від слова техніка. Соціальне середовище. Ви вже знаєте поняття соціум, ми ще можемо назвати суспільство, тобто люди, які нас оточують. Середовище соціальне – це середовище людей, які нас оточують. Як ми з ними ладнаємо, як ми поєднуємо з ними свої справи, як ми можемо існувати в самому середовищі людей. Людина і довкілля нерозривно пов'язані між собою та впливають одне на одного. У давні часи людина більш потерпала від природних явищ та небезпек, а сьогодні, в епоху технічного прогресу, ситуація змінилася на краще. Для людини мається на увазі. Вплив діяльності людини на оточуючий світ несе ознаки не тільки небезпек для людини, а й також для самого середовища. І про це потрібно пам'ятати. І в цьому середовищі людина починає вже не жити, а ніби виживати. За визначенням Клавдія Галена, давньогримського лікаря, він був також і природознавцем, знавцем медицини, здоров'я – це стан, за якого ми не відчуваємо болю і ніяких функцій нашого організму не порушено. Наше щоденне життя знаходиться в нормі, і ми робимо все, що хочемо. Тобто, за його словами, по-іншому, якщо можна сказати, здоров'я – це стан живого організму, за якого всі органи здатні функціонувати як одне єдине ціле і виконувати відповідно свої життєві функції. Ви знаєте, що коли людина виконує свої життєві функції, їй ніщо не заважає, їй добре. Це поняття називається благополуччям. Тобто благополуччя – це задоволення від насиченого життя подіями.
Нам це подобається. Звісно, кому ж не подобалося мати цікаве життя, вірних друзів. Кожен прагне займатися улюбленою справою і досягати в ній успіху. В такому випадку вважається, що людина є благополучною. Проаналізувавши досвід багатьох благополучних і успішних, щасливих людей, учені зробили висновок, що бути благополучним, успішним, щасливим треба вчитися цього так само, як ми вчимося математики чи історії. Тобто, іншими словами, ми набуваємо життєвих навичок. Навички життєві, за визначенням, це здатність людини до позитивної поведінки, подолання труднощів повсякденного життя. Згідно з визначенням ВООЗ, давайте повторимо ще це поняття. ВООЗ, ми з вами говорили на попередніх уроках, розшифровується як Всесвітня організація охорони здоров'я. Тож, життєві навички, які сприяють саме здоров'ю, їх можна розділити на величезні три групи. Перша група – це фізична складова або фізичні навички. Це навички загартовуватися, грати, рухатися, охайно одягатися, вчасно спати лягати, не перевтомлюватися, приймати щодня душ, чистити зуби і можна перераховувати безліч. Соціальні життєві навички або соціальна складова здоров'я – спілкуватися доброзичливо з людьми, учитися, навичка поводитися гідно і чемно, навичка допомагати іншим, дружити, висловлювати свою точку зору. І навичка дуже важлива – захищати слабших від себе. Третій вид життєвої навички – це психічна і духовна складова або навичка. Ця навичка має на увазі поважати себе, поважати інших, долати труднощі, якщо вони виникають на життєвому шляху, багато читати книжок, тобто самовдосконалюватися, виховувати силу волі. Під час життя ми наражаємося на різні небезпеки. Їх можна назвати одним словом – ризик. Тобто ризик – це можлива небезпека. Її може не бути, але іноді вона виникає. Тобто можлива небезпека. Ризики бувають двох видів – виправдані та невиправдані. Зверніть, будь ласка, увагу на екрані, ви можете бачити схему, приклад виправданих ризик. Ну, наприклад, зірватися Зізнатися у провині, захищати слабшого, захищати від глузування. Тобто, що таке виправданий ризик? Наприклад, коли ми рятуємо життя заради, підставляємо своє життя заради порятунку іншого життя, таким чином це виправданий ризик. Наприклад, ви побачили на вулиці, що колясочка з немовлям, вона прямує до проїжджої частини. І ви кинулися рятувати це немовля. Таким чином, ви також наражаєте своє життя на небезпеку. Але задля врятування життя немовляти, ви, наразивши своє життя на небезпеку, ви піддаєте його в ризику, але цей ризик буде виправданий. Ризики бувають також невиправдані. Наприклад, кататися на роликах без засобів захисту, курити, вживати алкоголь, гратися з вибухонебезпечними речовинами. Тобто цей ризик не зберігає життя іншій людині. Тобто ви наражаєте своє життя на небезпеку, але потреби нагальної в тому абсолютно немає. Типи небезпечних ситуацій, в які може потрапляти людина, ми можемо поділити на три види: природні, соціальні та техногенні. Природні надзвичайні ситуації або небезпеки, ми ще можемо їх назвати стихійні лиха, тобто все, що нам пропонує природа як природні катаклізми, наприклад, землетруси, повені, буревії, цунамі, виверження вулкани і багато чого іншого. Соціальні небезпеки – це небезпеки, які чатують на нас в людському середовищі. Хуліганство, розбій, тероризм. Сюди можна віднести також шкідливі звички, куріння, наркоманію, алкоголізм. І знову ж таки, техногенні небезпеки від слова техніка, тобто небезпеки від технічного прогресу, пил, вібрація, електричний струм, шкідливі якісь хімічні речовини, вибухові речовини, отруйні. Розглянемо детальніше. Природні небезпеки. Зверніть, будь ласка, на увагу і подумайте, чи може сама людина самотужки попередити ці небезпеки. Якщо ми розглянемо наш слайд на екрані, то ми бачимо ситуації, які абсолютно не підвладні людині, тобто природні небезпеки або стихійні лиха, вони не можуть керуватися самою людиною. Фактично людина вже вона наслідки самих небезпек, вона або може їх уникнути, наслідки самої небезпеки, або, відповідно, якось їх трошки зменшити.
Техногенні або технологічні небезпеки. Ми ще їх називаємо аварії або катастрофи. Вони пов'язані з використанням техніки. Це можуть бути аварії на різних транспортних засобах, на виробництвах, вибухи, наприклад, на підприємствах, витік хімічних речовин, отруйних речовин і багато чого іншого. Саме техногенні небезпеки завдають величезних збитків. Це можна сказати також і природні небезпеки, величезні збитки. Соціальні небезпеки, дуже короткий перелік: алкоголізм, тютюнокуріння, наркоманія. Сюди також можна віднести кримінальні небезпеки, тобто хуліганство, розбій і багато інших. Ситуації, що потребують негайних дій із високим ризиком, належать до екстремальних або надзвичайних ситуацій. Ви повинні розрізняти екстремальні та надзвичайні ситуації. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя та діяльності людини або на об'єкті на якомусь, чи на території якійсь, що призвело до загибелі людей і значних матеріальних збитків. Тобто ви повинні розуміти, що під час надзвичайної ситуації є загроза здоров'ю і життю не однієї людини, а великої кількості людей. І матеріальні збитки під час надзвичайної ситуації є дуже значні. Екстремальна ситуація – це умови, за яких існує реальна загроза життю і здоров'ю людини. Це може бути одна людина або невелика група людей. Наприклад, таку ситуацію ДТП ми можемо віднести до екстремальної, тобто там є загроза життю або однієї людини, або невеликої групи людей. І збитки в результаті такої ситуації є набагато менші, ніж в результаті надзвичайної ситуації. Ще раз повторимося, екстремальні і надзвичайні ситуації, вони обидві загрожують здоров'ю і життю людей. В екстремальних ситуаціях небезпека загрожує окремій людині або невеликій групі людей. Потрапляючи в такі ситуації, ви повинні діяти в такій ситуації, тобто ви повинні знати алгоритм дій в екстремальній ситуації. Перше, що потрібно зробити – оцінити саму ситуацію і, в першу чергу, ризик для свого здоров'я. Тобто оцінити, виправданий цей буде ризик чи не виправданий. По-перше, не панікувати. Слідуюче, розробити план дій. Що це означає? Подумати, що ви можете зробити самостійно саме в цій ситуації, без допомоги. Обміркувати і вибрати найкращий варіант. Якщо є можливість, зателефонувати до рятувальної служби, покликати на допомогу. А ми з вами знаємо номери екстремальних служб: 101 – пожежна служба, 102 – поліція, 103 – швидка допомога і 104 – газова служба. Потрібно буде повторити їх, переглянувши конспект попереднього навчального семестру. Далі, слідуюче, ви повинні діяти. Що це означає діяти? Діяти потрібно швидко, рішуче. Щоб діяти, ви повинні мати знання, тобто вміння, навички, спиратися на власний досвід, можливо, не втрачати надію на порятунок, не здаватися. А щоб діяти, потрібно вивчити саме алгоритм дії в кожній екстремальній ситуації. Ми кожну ситуацію будемо розглядати трошечки пізніше, окремо, на слідуючих наших уроках. Тож сьогодні ми з вами розглянули нову тему. Я вам пропоную опрацювати вдома друкований конспект, який я додаю до цього уроку, передивитись саме ще раз цей відеоурок, можливо, і не один раз, записати у зошит невеличкий конспект, тобто виписати основні терміни і поняття. Ви можете скористатися або друкованим конспектом, ці терміни виділені в ньому червоним, тобто це основні терміни, які вам потрібно буде знати. Або скористатися відеоуроком, тобто покроково пройтись іще, іще, іще раз по ньому. І підготуватися до тестового типу опитування на наступний урок. Ви вже знаєте цю систему опитування. От, ми її будемо проводити на, відповідно, конкретних сайтах, посилання на які я вам буду відправляти у вашу групу. Я вам дякую за увагу. Ви молодці, дослухали урок мій до кінця. До зустрічі, успіхів вам! Працюйте, діти! Всього найкращого!